Вночі та вранці п'ятнадцятого червня росіяни здійснили обстріли трьох громад області – Новослобідської, Білопільської та Юнаківської. Внаслідок обстрілу Білопільської громади пошкоджено два приватні житлові будинки. Протягом минулої ж доби чотирнадцятого червня росіяни здійснили дев'ятнадцять обстрілів прикордонних громад Сумщини. Зафіксовано сто двадцять два вибухи. Обстрілів зазнали Білопільська, Шалигінська, Середино-Будська, Есманська, Новослобідська, Путивльська, Великописарівська громади, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Есманській громаді внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено водонапірну вежу, що розташована на території агропідприємства, складське приміщення та лінію електропередач. По Середино-Будській громаді здійснено обстріли з мінометів та гранатомету. Внаслідок влучань пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, господарське приміщення, житловий будинок. Внаслідок ще одного мінометного обстрілу пошкоджено дві багатоповерхівки, сім приватних будинків, нежитлове приміщення, чотири приватних автомобілі та один магазин і один скутер. Також отримала тілесні ушкодження одна людина, яка доставлена в лікарню. Поліція Сумщини документує наслідки ворожих обстрілів. За даними фактами, слідчі вже відкрили кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».